Так, дівчатка, мене питають, як замовити товар, а я не знаю. Вася, виходьте з холодильника. Е, як Ірочка, телефон.
098 756 15 11.
Да. А ну давайте розкажіть мені цей, а ну розкажіть мені про ціни. Так, дівчатка, ми дивіться, тут є так як запечена колбаска, так і варена. Слухайте, будь ласка, внимательно в ролику е, е, номер телефона і ціни. Е, так, по чому ця колбаска?
Е, 270 кілограм.
Це йде копчена.
Копчена, філейна.
Качу, да, копчена філейна. Це 270 гривень за кілограм.
Да, есть запечена копчена колбаса.
Запечена по чому?
270.
Вона в одній ціні, да, йде?
Да.
270 гривень за кілограм. Отакі ляшечки по чому?
220 гривень за кілограм.
Скільки одне колечко колбаски має? І ляшечка, допустимо. А ну, колечко колбаски в середньому.
Ну, дивіться, таке гарненьке колечко буде на 250 гривень.
250 гривень. От.
900
Ага, колечко, хорошо. Так, идем дальше. Телефон.
098 756 15 11.
Е, Ірочка, скільки така ляшечка виходить одна штучка? От, от одну, допустимо.
Така ось ляшечка гарненька на 90 гривень.
90 гривень. Скільки там крилишок у нас іде? По чому крилишки? Копчені, дівчатка.
Крилишки 220 гривень за кілограм.
А скільки на кілограм примерно плюс-мінус іде?
Ну, штук 10-12.
Штук 10-12. Так, оця грудиночка.
Філешечка є у нас копчена, така 270 гривень за кілограм.
Да.
І є запечена.
І є запечена теж, вона теж 270.
Да, 270 гривень.
А скільки одна штучка виходить? От?
Ну, ось така філешечка у нас 495 грам на е, 270, це 130 гривень.
Да. 130 гривень одна штучка. Так, мої хороші. Це в нас іде колбаска одна філе, да?
Е, Це філе й бедро.
Філе і бедро. А опять же номер телефончика.
098 756 15 11.
Дівчатка, я вам хочу сказати, що це товар именно копчений, це йде без димка, це именно в коптілочці, все коптиться. Це йде колбаска з бедра.
Колбаска бедро й філе е, 300 гривень кілограм.
По чому вона? Скільки одна штучка, одна качалочка виходить?
Ну, ось така качалочка на кілограм 50 грам е, буде у нас 317 гривень.
317. Так, оці половиночки по чому, дівчатка, слухайте внимательно.
220 гривень за кілограм.
Ага, скільки е, штучка одна виходить, одна
Ось така штучечка у нас вийде кілограм і 95 грам на 240 гривень. З грудиночкою вона йде.
240, дівчатка. Грудиночка, та з грудиночкою йде, половинка з грудиночкою. Якщо вам, допустим, багато ціла курочка, ви можете взяти половинку. Дівчатка, я вам завжди хочу сказати, і показати, що у нас все свіжайше. Дивіться, воно аж горить. Так, отака ціленька.
Курочки 200 098 756 15 11.
Номер телефону. Да, отака відкрита.
Така без грудинки курочка 220 гривень за кілограм.
Скільки в одної курочки?
Така ось курочка е, 210 гривень, 960.
210 гривень. Так, ідемо. Це все у нас іде копчене. А є ще запечені курочки, да?
Ні, зараз поки не робимо, да, десь в сентябрі.
Поки не робите, да? Значить, так, оці галяшечки по чому?
Голяшечки 220 гривень за кілограм.
220. Скільки на кілограм багатенько їх іде?
Штучок 8, 10.
8 штучок на кілограм, да?
Да, 8, 10.
Дівчатка, зараз похолодало, все продається новою поштою. Так, це запечена грудинка. Це кол... А, оці купати ще розкажіть.
Е, Купати 340 кілограм. Це на пару, парові і є запечені.
Да. Наскільки виходить на пару запечені?
Е, Така ось на пару 140 гривень пачечка така.
140 гривень пачечка і
І ця 357, тут кілограм 50 грам.
357. Угу. А ще раз номер телефону.
098 756 15 11.
Так, идемте, дівчатка, до мого любимого. По чому ці бедрышки? А ну скажіть, Ірочка.
Курочкою Бедрышки 220 гривень за кілограм.
Скільки на кілограм десь іде? Це копчені?
Штуки 5, штук 5, да.
5-6. Так, а ну тепер ціленька курочка, мої хороші.
Курочка 220 гривень за кілограм, красоточка.
Да, красотка.
Така от красотка у нас буде е, кіло 735 на 380 гривень.
Ірочка, так, е, давайте мені, е, дайте мені 5 кіл.
Так, є у нас е, окорок такий без, без хребта, да, 200, 230 гривень за кілограм.
Яка? Ага, окорок без хребта, без косточки, да? По чому він? Скільки на кілограм іде десь?
Ну, штуки 3-4 смотря яка.
3-4. Так, дивіться, всі мої любимі мої спинки, дівчатка, я їх беру собачкам, але я їм їх сама. Зробіть мені 5 кілограм, а я прийду заберу. Так, дивіться, що яка різниця між цими і цими?
Е, Тут ідуть по 110 гривень, такі от ціла з жопкою, з попкою і 110, ці по 80, ну і ці по 70.
Да, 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 да. Мені зробіть оцих по 85 кілограм. Дівчатка, я їх сама люблю. Так що, мої хороші, я вам завжди говорю обзор цін. Ірочка передає цю новою поштою. Мене... Добрий день, красуні мої. Ірочка, 5 кілограм зробите мені, добре? Все, вас I love you.
Хочемо е, сказати вам, що ви дуже гарна жіночка.
Спасибо.
Ми, ми вас дуже любимо і дуже дивимося.
Спасибо.
Е, хочемо, щоб ви передали привіт моєму хорошому другу е, Тьома Бібік. Він, він дуже вас любить, він хотів до вас попасти, а вас не було.
Чома Біб, дивіться, вам дуже велике вітання від Світулечки з Привоза. Саме головне, я завжди хочу сказати, щоб ми закінчилася війна, щоб ми були всі здорові, щасливі, любімі.
Саме головне.
Я вас тако. I love you. I love you. День.
Я ходить, бо хто буде портить вам настроение, мы девчонки с Соледара, с Донецкой области, если что.
Да, да, да.
Сейчас покоряем Полтаву, но на данное время в Одессе.
Все буде добре, дівчатка.
Э, Мы желаем, щоб і у вас, і у нас у всіх було все добре.
Да, дівчатка, буде, буде, ви що?
Тому що такі красуні завжди врятують світ.
А молодець. А чудо. От красуньки, бо так і є, дівчатка, все буде добре, правильно?
І ви така добра, ви так похудали. Вам все так в лицю. То, що до про вас кажуть, то тільки завистники. Ви на них не звертайте уваги.
Да? Ні, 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 ні.
Вони просто не можуть добитись того, того, чого ви добилися. А вам всього самого найкращого в вашому житті.
Спасибо вам. Спасибо, красуні мої. Спасибо, мої девочки, да.
Красотка.
Е, я всегда кажу, от дивіться, я так на вас дивлюсь, дивіться, прическа, губки накрашені, глазки накрашені, богиня. Ви знаєте, я всегда кажу, от немає некрасивої жінки, да? Кожна жінка, вона загадка. І з кожним роком, мої красуні, ми стаємо з вами, знаєте, які красивіші, гарніші, успішніші, правильно?
Сто процентов.
І, да.
І навіть війна нас не зламала ніколи в житті.
Никогда в жизни, девочки, ми должны йти вперед і тільки вперед. По-другому ніяк. Девочки, я вас
Сливой ножки ваші ви.
І зробимо селфі.
I love you. I love you, дівчатка мої.
Чи селфі, чи так сфоткаємо.